пішов дуже невдало. О! О, дідько. Ти в порядку? На рюкзак впав? Так. Руки цілі? Я в порядку. Точно? Ага. Фу. Було гучно. Ти це зняв? Так. Ну добре. Давайте ще раз подивимося на той стрибок. Цього разу у сповільненні. Я почав свій стрибок, повністю випнувши ліву ногу. Перелетів щілину та приземлився на округлий виступ і послизнувся. Коли я впав, інерція відштовхнула мене назад. І я полетів з краю прямо головою вниз. Я зробив повне сальто назад і приземлився на голову, плече та рюкзак. Час від часу, друзі, я погано приземляюсь. І зараз я приземлився не дуже вдало. Нога ковзнула, і я впав приблизно з 4,5 метрів. Розбив собі ліктя. Упав назад прямо на скелі. Фу, знімати шоу небезпечно, ми знімали додаткові кадри. І цей був невдалий, трохи зіпсував мені капелюха. Тож кілька подряпин, кілька шрамів на руках, але я в порядку. Ви, як побачите, зробите ось так.